Отакий сьогодні у нас ранок. Таке було небо. Вітаю кожного, хто дивиться моє відео. Завтра вихідний, і я вирішила для своєї сім'ї приготувати капусту, яка маринується дуже швиденько, і завтра вона вже буде готова до споживання. І як завжди думаю, знімати відео, не знімати. Ну, на цей раз вирішила зняти, тому що рецепт дуже хороший, капуста виходить дуже смачна. Тому, кому цікаво, подивіться, приєднуйтесь, я буду готувати, ви будете дивитися. І якщо сподобається, то і ви приготуєте. Це дуже смачна капуста виходить. З самого початку нам потрібно нашаткувати капусти. Ви її можете шаткувати, хто до чого звик. В кого є шатківничка, можете на шатківнички. Можете нашаткувати самим звичайним ножем. Ну, у мене ось є шатківничка така, тому я буду шаткувати нею. І так шаткую капусту. Капуста вже пошаткована, ось як бачите. І ось у мене все, що від неї залишилося. У мене була капустинка 2 кг. І ось коли я пошаткувала її, у мене вийшло готової капусти, ось пошаткованої, 1 кг 500 грам. І тепер будемо натирати моркву. Дивіться, у мене ось є така терточка для корейської моркви, тому я буду натирати на ній. А якщо в кого немає такої терточки, може в кого є ось така терточка. І тут, бачите, є такі відділи, теж можна спробувати натерти, буде симпатично, незвичайно. Ну, вже якщо нема таких відділів, ось як у мене на цій терточці, натирайте на самі звичайні крупні терточці. І буде теж дуже смачно. І так починаю. Натираю моркву. У мене ось, бачите, зараз я покажу. Дивіться, ось так у мене виходить на моїй терточці. Тому що було якось незвичайно, ну, пробуйте. Може, і у вас вийде. І так, тру моркву.
І додаємо до капусти. Моркви у мене було 2 штучки, і їхня вага була 400 грам. Морква дуже корисна, тому я в капусту її ложу побільше. Тепер нарізаю перчик. Помитий, почищений. Ось я його розрізаю ось навпіл. І ось такими, дивіться, зараз я ось поріжу, вам покажу. І ось такими полосочками тоненькими ми його нарізаємо. Це ми приберемо, нам не потрібно серединка тут. І ось так я буду до руки, мені так зручніше. І ось такими полосочками нарізаємо перчик. Можете до досточки. Нарізаний вже і перчик. І тепер мене були пригостили ось такими, дивіться, яблучками. І я тепер їх використаю в нашу капусту. З яблучка я ось видалю серцевинку. У мене є ось такий зручний такий ніж. Я ось так ставлю і ось так видаляю. Ви можете це зробити, ось виходять, зараз я вам покажу, ось такі дольки. Дивіться, ось такі дольки в мене виходять. Ви можете нарізати яблучко самим звичайним ножем. Ну, я, щоб зручніше і швидше, то я використовую ось такий ніж. Це дуже швиденько. Це не реклама, це в мене вже давно такий ніж, і я ним користуюся. Яблучка порізані, в мене їх було 600 грам. Ну, трішки, як ви знаєте, виходять відходи, тому десь 500 грам. Яблучка у вас можуть бути будь-які, які у вас є. Вони в капусті дуже-придуже смачні. І тепер залишився чесничок. Нам потрібно ось такою чесночницею просто його ось так продавити.
Все, чесничок я подавила, у мене його було 35 грам. І тепер, дивіться, що ми робимо. Нам потрібно оцю нашу красоту всю гарненьку ось так перемішати. Не давити, а просто перемішати. Ось так легесенько, легесенько. Тут немає ні соли, нічого тут немає. Ось так просто легесенько перемішуємо. Щоб наші овочі між собою подружилися. Ось так, бачите, ось так. Беремо і перемішуємо. Ось така вийшла краса. Ви тільки гляньте. Аромат неймовірний. Продовжуємо. І тепер берете посуду. Ось в моєму випадку я взяла таку кастрюльку. Саме головне, щоб воно сюди у вас помістилося. І тепер беремо нашу капусточку і ось так сюди гарненько ось так складаємо. І чуточку притрамбовуємо. Так, що можна між собою ще перемішати. І ось так кастрюля. Ой, як же ж смачно пахне. Капусточка. Ось так це в мене вийшло. Кастрюльку поки що відставляємо в сторону. І тепер нам потрібно зварити маринад. Наливаємо воду 1 літр і 200 мл. Додаємо сюди 2 столові ложки з гіркою соли. Ось так. Бачите, скільки має бути в ложці? 2 ложки з гіркою. Додаємо сюди 5 ложок цукру. Ось так в ложці має бути. 3, 4, 5. Гарненько розколочуємо. Додаю сюди лаврові листочки. 3 штучки. 2 гвоздички. Хто любить більше, можете додати, мені достатньо. І чорний перчик горошком. Ось бачите, скільки я додаю. Він ніколи зайвий не буде. 125 грам олії.
І тепер ставимо на вогонь. Нам потрібно, щоб наш маринад закипів. Все, маринад наш вариться, ждемо, поки закипить. Маринад у нас вже закипів, і я сюди додаю ще 200 мг оцту. І ще хочу вам сказати, що ще я розколотила, скуштувала і додала ще одну ложку цукру. У нас тут 6 столових ложок цукру. Тому що цукор буває різний, і ось по рецепту, по-моєму, має бути 5. Ну, цей цукор я ось розмішала і спробувала, то довелося одну столову ложку додати. Смакота. Тепер чекаємо, поки закипить. Все, маринад наш готов. Виключаємо. І тепер гарячим маринадом заливаємо капусту. Все. Тепер ось я взяла кришечку таку, меншу діаметром за нашу кастрюлю. Ось в кульочок, щоб у нас не окислялась наша кришечка. І ось так гарненько сюди поміщаємо нашу кастрюлю. Виносимо у прохолодне місце і зверху ось сюди ми поставимо ось такий гніт. Як бачите, я взяла 5-літрову ось бутилку, налила сюди води і взяла в кульочок і сюди ось так поставлю. І так воно в мене має стояти 24 години. Капуста маринується, чекаємо результат. Виходить кисло-солодка, хрумтяща, дуже смачна капуста. Тому, кому сподобався рецепт, коментуйте, ставте лайки, готуйте, смакуйте і підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. На сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!